У пам'ять про волинян, які віддали життя у боротьбі з окупантами та сепаратистами на сході нашої держави, у Луцьку планують спорудити пам'ятник. Проекти представили у галереї мистецтв міста. Щоб оцінити працю скульпторів, запросили учасників АТО, які перебувають на лікуванні. 11 представлених робіт, одна з яких здобуде перемогу, бачив і наш кореспондент Олександр Андріюк.
Меморіал вічної слави у Луцьку – царина історії та пошани. До цього комплексу пам'яток планують додати ще одну – на честь тих, хто віддав життя на сході країни. Їх побратими, які вижили на фронті, мають бути головними експертами при створенні меморіального знака, вважає заслужений діяч мистецтв України Віталій Іваницький.
Бійці, які сьогодні мають можливість побачити в нашій художній галереї виставку макетів майбутнього пам'ятника для бійців АТО, хоча я, чесно кажучи, моя думка, це не пам'ятник не має бути не для бійців АТО, а пам'ятник жертвам війни сучасної, наших загиблих хлопців, які боронять нашу державу. Ми хочемо, щоб вони мали можливість і висловити свою власну думку з приводу того, який має бути цей пам'ятник. Ми проводимо різноманітні заходи разом для того, щоб наші бійці, які сьогодні лікуються в шпиталі, мали можливість трішечки відволіктись від тих проблем, які сьогодні існують.
Сьогодні в рамках проєкту благодійного фонду «Рідна Волинь. Мистецька терапія» бійці АТО, знаходяться, які проходять реабілітацію в обласному госпіталі інвалідів, знаходяться в галереї мистецтв. Мають можливість ознайомитись із проєктом майбутнього пам'ятника героям АТО, висловити свою думку, свої побажання, але адже вони, як ніхто інші, дотичні до цієї такої скорботної теми для нашої держави.
Загалом в експозиції 11 різних за концепцією і формою робіт українських скульпторів. Об'єднує їх мета – не дати забути краянам про подвиг хлопців, які вже ніколи не повернуться додому. Свій проект, зокрема, презентував скульптор Василь Рижук.
Робота триває, бачите, більше вже як півтора року. Я ще працюю і, можливо, ще прийдеться допрацьовувати, змінювати деякі деталі. Ми повинні пам'ятати, щоб в наших серцях ніколи не згасла пам'ять про тих людей, які віддали життя за нашу незалежність, за нашу Україну.
Своїми враженнями від побаченого поділилися бійці.
На цій війні я дуже багато зустрічав рідновірів, людей рідної віри, це що старих, ну, що не признають якби християнство. І трошки мені б особисто хотілося б толерантності до цих людей. Вони там проявляли неабияку мужність і Ну, було б, мені більше подобаються пам'ятники, де немає якби саме такої конкретизації на християнську тематику. Це було б більш толерантно. Тому що в нас там були і люди ісламської віри, і рідновіри, тобто, мені здається, це було б трошки краще.
Подивились мы здесь эскизы с ребятами. Все заслуживают внимания, конечно. Вот. Ну, как по мне, мне нравится вот этот проект, который сейчас стоят, ребята смотрят. Вот. Довольно такой интересный, современный, вот, заслуживающий внимания. Но это мое личное мнение.
Як акцентували учасники презентації, створення пам'ятників співвітчизникам-героям – один із кроків, аби майбутнє покоління пам'ятали про патріотизм і самовіддачу наших захисників.